Ми за Україну будем! Hello! Hello! Where are you from? We from Russia. And you? We are from Colombia. Music? Yeah! Okay, go, go! Music? Music! Я русский! Батько наш Бандера, Україна мати! Ми за Україну будем воювати! Батько наш Бандера! Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, ой у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. ой, у лісі, лісі під дубом зеленим там лежить повстанець, тяженько ранений. А як мати сина свого поховала, на його могилі слова, написала на його могилі слова, написала слава Україні героям! Слава! Ви українці, реальне? Українці хубі! Nosotros somos colombianos, compañeras. Y, y hablamos español. ¿Español? ¿Sí?